Декілька видів плазмотерапії. PRP – плазма збагачена тромбоцитами, PPP – плазма збіднена тромбоцитами і PRF – це трошки інше спосіб отримання. Якщо перші два отримуються за рахунок дії антикоагулянту в пробірці, то PRF фібринові згустки отримують навпаки. Треба, щоб кров згорнулася. Ось тут схематично показано, як це отримається. Кров з вени центрифугують, вона розділяється. І далі можна для того, щоб, якщо потрібно розділити клітинний склад, щоб отримати ось таку PPP плазму збіднену тромбоцитами. Тобто тут буде лише цитокіни, тобто лише хімія без клітинного складу, <clears throat> наскільки я розумію. Крутити як, на якій швидкості. Ось ще слайд. Пишуть крутити на 1000 G 5 хвилин, але не треба плутати G з оборотами в хвилину. Ми беремо далі табличку. Ось, наприклад, інструкція до центрифуги ЛМІ Латишської. PRM обороти за хвилину і центробіжна сила P, RCF. І ось вони кажуть, що G 900, 1900 це у нас, тобто тут права колонка буде. Ми йдемо. Це десь біля 2400 оборотів за хвилину. Це вираховується за рахунок різної центрифуги, у когось ротор ширший, у когось менший, відстань від кінців пробірок. Але табличка такою дуже зручно <clears throat> користуватися, тобто 2400 оборотів 5 хвилин. Але друге, якщо центрифугування, якщо треба отримати ось такої клітини, саме склад такий збагачений тромбоцитами, то я гадаю, що там треба і менше за часом, і обороти можна і менше ставити, але там пару хвилин, якщо це буде вже друге обертання. І стосовно другого обертання, ось, допустимо, на прикладі цієї фотографії, це ось дата, 20-й рік, кінець. Це з тих пір я повірила в цей метод.
І на власному досвіді декілька людей ми тоді пролікували дуже успішно. Це, звісно, були... Але люди довго, довго йшли до цього, доки ми це не використали, цю плазмотерапію. Тендиніти були з кальцифікуючими артритами. Тобто людям допомогли. Так, і що я хочу сказати, оце можна, друге обертання можна зробити, допустимо, щоб не порушувати стерильність, якось прилаштувати вже відібрану плазму в шприцах, відкручувати, можливо, там, ну, це можна обіграти. І ще, що важливо, не треба, ось це теж 21 вже рік, не треба використовувати пробірки з гелем. Ось, розділюючий гель, який дуже корисний для лабораторних цілей, дуже зручний, але ось все, що потрібно, уйде під гель, те, що треба буде. А це така кашоподібна структура гелю, вона, ну, не потрібна вона. Ну, і ще схематичне приготування, як це пошарово воно відбувається. Або ось на цьому слайді тут взагалі ось які об'єми беруться в людей. Ось. Так, ще з власного досвіду хочу показати, що пробірки теж мають значення. Ось, допустимо, ці верхні пробірки. Та, ну і антикоагулянт, там клініка залежно від своїх побажань обирають, там хтось з цитратом працює, хтось з гепаріном. Гепарин буває з літієм, буває з натрієм, але надприродно, мені здається, все ж таки використовувати натрій гепарин. І ось це китайські пробірки, оце я не... А, це австрійські зараз. Ось. <clears throat> Оце не треба брати, це точно. З китайськими виробниками взагалі дуже обережно. Тут навіть рука вспухла людини після використання цих китайських. А це австрійські. Ще важливо розуміти, щоб потім було зручно діставати ту плазму, тобто не треба високі брати пробірки, вони мають бути коротенькі, але тоді треба буде їх багато взяти. Або, якщо це буде високі, вони мають бути широкі, щоб шприц Тобто голкою можна було до самого цього дна, до еритроцитів добратися голкою, гарненько там все позабирати. Це ще слайд, як це прямо в операційній, коли відбувається на суглобах операції. Будь ласка, відбирають цю плазму. Тобто зараз цей метод дуже-дуже себе гарно зарекомендували, використовується активно. Трошки теорії, що саме робить цю плазму такою ефективною. Ще треба знати, що якщо у людини мало тромбоцитів, то відповідно це буде ось тут трошки декілька протипоказів. І як виглядає цей шар на межі плазми і еритроцитів, це отакий мох. А це все суміш тромбоцитів і лейкоцитів. Це їх так мало в нас. І так багато рідини і еритроцитів. Стаття якого року? А тут не попало який рік. Якась китайська стаття. І ось ефективніше за ін'єкцію гіалуронової кислоти. Бо немає алергічних реакцій, бо це аутологічні продукти, це сама людина отримує своє, те, що було в ній внутрі. Ще трошки теорії. І це один з методів плазмотерапії PRF, тобто їх використовують в стоматології. Я так розумію, що беруться стерильні скляні пробірки, бо скло вже є фактором згортання, який сприяє згортанню крові. В пластмасі там, тобто не треба навіть додавати активатори згортання, брати пробірки, а брати скляні стерильні пробірки і будуть чудово кров згортатися. От, відокремлюють фібриновий згусток від еритроцитів, бо еритроцити це образно синяк буде дуже боліти. І ось ця мембрана PRF може використовуватися як гемостатична губка, як заповнення якихось порожнин в стоматології. Ось вони отак от чудово приготовлюють і потім закладають в порожнини.
Імпланти, коли вставляють після хірургічного втручання, будь ласка, туди, якщо напхати оцей фібриновий згусток, ну, звісно, воно отака порожнина буде дуже добре, добре загоюватись. Ось, які там два корені були, яка це велика рана. Туди засунули, зашили гарно і дуже швидко відбувається процес. Людина вздоровлює швидше. Ще, до речі, використовують не тільки в стоматології, а і в діабетична стопа, і виразки, теж загоєння ран. Ось пишуть, це теж дуже-дуже ефективно. Коли людині взагалі вже нічого не допомагає, це гниє нога. Але ось можна ще попробувати. Ось. Фібриновий згусток повністю безпечний, не викликає алергії, не має та має низку переваг. Відсутність запалення, відторгнення, тра-та-та. Ось ще фібрин. Коли використовують. Це стаття з Google перекладачем. Збіднена тромбоцитами, коли використовується, коли треба мінімізувати максимально можливе запалення в тому, що лікують. Оце вони пишуть при м'язових всяких проблемах. Бо, ну, звісно, клітини вони більш активно мають дію, ніж хімічний склад крові. Цитокіни, інтерлейкін 6, ТНФ-альфа, ось таке разне. Утворення нових кровоносних судин, бачите. Ну, взагалі це просто, я вважаю, це прорив в медицині, це плазмотерапія. Так це ж було. Ну, це Google-перекладач, тут трошки, ну, це все в інтернеті є. Я вже наскринила все підряд. Це теж якась стаття.
Загоєння шкірних ран. Різні експерименти з цим ідуть. Анастомози роблять. Ще теорія. Ну, це тендінопатії, проблеми з сухожилками. Дуже теж ефективно.